Продовжую малювати персонажів в табличку. І на черзі у нас Томое із аніме «Приємно познайомитись, Бог». Одразу можете писати, кого будемо малювати наступним. А пропозиції приймаю лише від підписників. До речі, я чекаю на свою першу тисячу, і тільки ви можете мені в цьому допомогти. Підписуйтесь, якщо вам подобається моя творчість. І так, Томое. Я знаю, що саме він є любимчиком для багатьох, а мені подобався змійониш Мідзукі. І в цілому я почала дивитися це аніме через нього. Я побачила його в Пінтересті, і мені він сподобався зовні. У мене слабкість на біловолосиків з білими віями. Я дуже рада, що подивилася це аніме. Воно таке легке, казкове, приємне та романтичне, хоча романтика – це зовсім не мій жанр. Але саме «Приємно познайомитись Бог» мені сподобалось. Там цікавий сюжет і прикольні різноманітні персонажі, духи, йокаї, демони. Мені таке подобається. Розкажіть і ви, а які ви жанри в аніме любите, а які ні? Чи дивились ви це аніме і хто там ваш улюблений персонаж? І також поділіться, як вам Томое в моєму виконанні. Вже скоро буде готовий результат. Мені цікаво знати вашу думку. І дякую, якщо додивилися це відео до кінця.